Вітаю вас! Сьогодні ми з вами записуємо відео, в якому будемо розглядати три найбільш актуальні теми минулих днів. В сьогоднішньому відео ми дуже багато поговоримо про Віктора Медведчука. Першою темою це є його коментар про Петра Порошенка.
Порошенко в разговоре со мной неоднократно говорил: скажи ему, пусть заберет. На что он получил ответ о том, что тогда, в те годы, Путин постоянно подчеркивал в своих официальных интервью, в своей официальной позиции о том, что Донбасс – это Украина. Так вот, тогда, когда президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин говорил, что Донбасс – это Украина, Порошенко пытался от него, как говорят, сдыхаться. Это будет более точно и более понятно в отношении Донбасса, потому что он понимал, что он ему не нужен.
І знаєте, цьому коментарю я вірю. Він сказав, що Петро Порошенко свого часу просив передати Володимиру Путіну, щоб той забрав Донбас. Петро Порошенко яскраво показав Іловайському і Дебальцево ставленням загалом до жителів окупованих територій, що Донбас йому не потрібен. Це було чітко і зрозуміло, тому що він хотів створити монополію на одному політичному флангу і стати таким собі національним диктатором. Але цей фріковатий диктатор виявився непотрібним Україні. Тут він прогадався. Але чітко і зрозуміло, що Петро Порошенко – це людина, яка готова продати будь-кого. Свого брата, свого сина, свого батька, Донбас, будь-кого. Друга тема. Олексій Данілов в коментарі одному з видань сказав, що Віктор Медведчук найближчим часом буде презентувати проект нової України, такого собі корейського сценарію, поділу на дві України та подальшої боротьбі поставлення його на чолі тої України, яка знаходиться під владою Росії. Логічно, якщо можемо подумати, це означає, що номінально зі складу Російської Федерації, з тої конституції, того туалетного паперу, за який вони проголосували, буде виключена Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська, можливо, навіть і Крим. І це буде створено маріонетковий уряд на чолі з Віктором Медведчуком. Чесно кажучи, я в можливість такого сценарію вірю. Крім того, я вважаю, що це далеко не все, що Віктор Медведчук буде пропонувати Володимиру Путіну. Більше того, я вважаю, що ця бредова ідея Це логічно і це в стилі абсолютно Медведчука. Більше того, ми пам'ятаємо, з чого починалась війна. Перед війною, як уже багато говорили різних експертів, багато показували розвідданих про те, що Віктор Медведчук інтенсивно співпрацював з Володимиром Путіним, давав йому розвідданими, був таким собі представником Володимира Путіна в Україні. І при тому всьому ми бачимо, що ті розвіддані, які Віктор Медведчук дав Путіну, призвели до того, що колись друга армія світу за своєю потугою перетворюється в шматок металобрухту та цинкові гроби. Тому, друзі, я попрошу вас прокоментувати, як ви думаєте, що саме Віктор Медведчук ще може запропонувати Володимиру Путіну в своїх стратегіях в продовженні війни в Україні? Третьою темою це є вже більш такий міжнародний фактор та величезна трагедія, яка сталася на території Туреччини та Сирії. Це був дуже потужний землетрус з дуже потужною магнітудою, який призвів до десятків тисяч жертв. Крім того, цей землетрус викликав масштабну критику влади, зважаючи на те, що таку кількість жертв дійсно можна було уникнути. Давайте розберемось, що саме в Туреччині призвело до того, що сталося. Туреччина перебуває поблизу тектонічних розломів. Більше того, межі літосферних плит проходять власне по самій території Туреччини. Саме тому таке явище, як землетрус, воно не є чимось абсолютно дивним для самої Туреччини, для Малої Азії, для всього цього східно-середземноморського регіону. Будівельники повинні враховувати специфіку місцевості, враховувати сейсмічну активність. Більше того, навіть при будь-якому будівництві це враховується. При будівництві в Києві обов'язково враховується, що максимальна магнітуда землетрусу, яка тут може бути, становить 5 балів. В Туреччині ми побачили масштабні наслідки дуже поганого будівництва. Це вже визнала і турецька влада. Дуже багатьох забудовників притягують до відповідальності. Крім того, я вважаю, що винні не тільки забудовники, а й ті люди, які видавали дозволи на будівництво. Чому ми це, власне, говоримо? Ми про це говоримо з тою метою, щоб ті помилки, які припустилась Туреччина, не повторились у нас. Ми дійсно повинні більш ретельно ставитись до будівництва. Ми повинні ставитись до цих проблем для того, щоб навіть натяк на таку біду ніколи не стався в Україні. В Туреччині є один дуже хороший приклад місцевого самоврядування. Є таке невеличке місто Ерзінь, яке знаходиться в провінції Хатай.
Воно не дуже велике, але воно відоме тим, що до епіцентру землетрусу там менше 80 кілометрів. І при тому всьому це єдине місто з усієї провінції Хатай, в якому не було жодного заваленого будинку і в якому не загинула жодна особа. Це чітко показує те, що нормальний підхід до дозвільної документації, до будівництва, він рятує життя. Нам треба брати приклад цього турецького міста Ерзінь, запроваджувати це на своєму рівні самоврядування, але все-таки ми це будемо робити після війни. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, не забувайте підтримувати тих людей, які воюють на фронті, їхні родини, які залишились в тилу. І слава Україні! А тепер я хочу перейти до відповідей на ті запитання, які ви залишали в коментарях. Дмитрій К. стверджує, що зарубіжні лідери приймають у себе президента України, а не особисто Володимира Зеленського. Звісно, в цьому є доля правди. Але при тому всьому не забувайте, що величезна увага приділяється саме тій особі, яка займає цю посаду. Як ставиться до людини, яка замість евакуації просила зброю, і з іншої сторони, як би ставились до людини, яка може напитись на посольському прийомі і заправити свій піджак до себе в труси, як це робив Петро Порошенко. Це величезна різниця. Крім того, Дмитрій К. питає, що з Грановським? По Грановському продовжується слідство, продовжується кримінальна справа. Я, народний депутат України, не маю жодного механізму по втручанню в слідство. Анна Петрова залишила скептичний коментар, що король не може нічого ні дати, ні обіцяти і взагалі сенсу з ним зустрічатись. Це ж британський король. Карл III дійсно є на своїй посів трон не так давно, але при тому всьому в британській політиці є таке явище, як soft power. Король, він зустрічається з прем'єр-міністром раз на тиждень. Тобто раз на тиждень у нього є доступ до тіла, в яким він може з представником виконавчої гілки влади проговорити будь-які питання розвитку Великої Британії, питання міжнародних відносин, питання внутрішньої політики і взагалі будь-яких аспектів життя країни. Нагадаю, що в Україні ми до війни мали можливість зустрічатись з Кабінетом міністрів в кращому випадку раз на 2 тижні. І раз на 2 тижні Верховна Рада могла задати запитання або представнику уряду, який був профільний на тому засіданні, або будь-якому іншому представнику уряду.
чи замміністра. Тобто ми бачимо, що британський король, він має величезний вплив насправді у британській політиці, знаходячись при тому за її кулісами. Людмила Колесник питає, чому не виплачують субсидії, чому медикам до сих пір не виплатили зарплату за січень і чому немає індексації зарплат. Індексація триває поступово в усіх сферах, в когось раніше, в когось пізніше. Зарплата за січень – це дуже важливе питання. Відповідно, я вам раджу до мене звернутися через мою помічницю. Тут ви бачите її контакт, моя помічниця Аліна. Можете набрати і сказати це питання. Будемо з'ясовувати, чому вам не виплатили заробітну плату, і будемо домагатися її виплати. Щодо виплати субсидії, також допоможу вам її оформити, якщо ви неправильно її оформили, і її також виплатять. Тож, друзі, дякую вам за те, що залишили ваші питання в коментарях. Якщо бажаєте задати ще, не соромтесь, я з радістю дам на них відповідь. Дякую вам за увагу.